Кабмін збільшив видатки держбюджету на п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень. З них понад п'ятсот вісімнадцять мільярдів спрямують на сектор безпеки і оборони, а на дев'ятнадцять мільярдів збільшать резервний фонд, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Офіс програми «Горизонт Європа в Україні».
Завдяки змінам загалом на безпеку і оборону країни цьогоріч витратять один трильйон шістсот сімдесят мільярдів гривень.
Будемо розвивати трансєвропейську транспортну мережу. Щодо НАТО, головний пункт – це подальше впровадження стандартів Альянсу, формування.
За словами прем'єр-міністра, такі зміни посилять обороноздатність країни для зупинення російської агресії.
Ключове завдання зараз – це почати відновлення енергетики за новими стандартами. Будемо збільшувати пропуск. Серед ключових завдань в цій сфері передбачено розвиток оборонно-промислового комплексу, нові виробництва боєприпасів, нові ракетні програми, забезпечення армії дронами, в тому числі виробництва українських компаній, співробітництво з нашими партнерами для спільного виробництва нових озброєнь, залучення приватного сектора до розвитку оборонно-промислового комплексу, державно-приватне партнерство, технології подвійного призначення, розмінування деокупованих територій, реалізація формули миру президента України Володимира Зеленського.